Порівняли заведення рук за спину та відмітили відчутну різницю. Справа в спазмі підостьового м'язу. Перевіряємо біомеханіку лопатки та бачимо, що лопатка включається в руховий акт пізніше, ніж треба. Тепер нам треба зняти спазм з м'язів лопатки, тому зараз ми працюємо з підлопатковим м'язом та підіймачем лопатки. Для більшості людей це неприємно. Розігріємо міжлопаткову зону, яка сама по собі дуже часто турбує пацієнтів, тому для нас має клінічне значення, особливо через те, що біомеханіка лопатки порушена. Зараз шукаємо найболісну тригерну точку, щоб усунути її. Дуже люблю це заняття. Виконуємо артикуляційну роботу з лопаткою, без якої покращити рухливість буде дуже складно, та водночас проводимо реліз підіймача лопатки. А також в перервах ось таким чином розслабляємо м'язи та даємо трошки перепочити, тому що лікувальна робота часто болісна для пацієнта. Також в роботі використовуємо мануальні техніки для покращення мобільності грудного відділу. Тепер будемо проходити болісні та проблемні ділянки таким чином, щоб пацієнт відчував дискомфорт, але міг його терпіти, тому що він не повинен давати опір м'язами, тільки в такому випадку маніпуляція буде максимально ефективна.